Дівчата, всім привіт! Вчора ввечері якось сніг падав, але не залишався. Сьогодні, дивіться, зранку яка краса. Може і ввечері, правда, воно вже нападало, але я в вікно не заглядала. В вікно не заглядала, бо, бачите, вчора потрібно було закінчити наряджати ялинку, повісила ліхтарики. Там одна полосочка у мене ось така одна так заплутала, що я не змогла її розмотати. Сьогодні потім прийду додому, буду пробувати ще раз розмотати. Сподіваюсь, вийде. І ввечері вам вже покажу ялинку. Включу ліхтарики і ту гірляндочку.
Дівчата, в мене тут овочі варяться на вінігрету, але так як там досить багато картоплі, я вирішила, що ще зроблю маленьку мисочку олів'єшки, бо в мене там є шматочок ковбаски вареної. Зараз покажу, якої, до речі.
Дівчата, взяла в Петриківці дуже маленький шматочок ось такої ковбаски, лікарська варена сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Дівчата, ось так ця лікарська ковбаска виглядає. Я взяла такий тоненький, маленький шматочок, робила піцу. Ну, я думаю, мені на маленьку мисочку олів'єшки її вистачить. А як не вистачить, то в мене там ще є а, сосиска за тебе. Такі вони, як для хот-догів, то її доріжу. І ще хочу вам інші знижки показати. Дали мені такий буклетик. Показую. Ось такі, дівчата, сосиски італійські сто п'ятдесят чотири дев'яносто. Я вам хочу сказати, що це одні з моїх улюблених Петриківці, і треба буде взяти. Там, може, сосисочок п'ять до двадцять першого грудня. Ці акції діють. Так, буду вам показувати отак от. Може, вас щось зацікавить. Оце мені сказали дівчата, що дуже е, смачна ковбаска дитяча. Вони її і паличкою продають, і е, навпіл ріжуть, половинку можна купити. Цей сирочок я вам показувала на витрині. Потім такий сир, така ковбаска. Йдемо далі. Що в нас тут цікавого? Сердельки гарна ціна, гулівер вищий сорт. Буженина. Так, ковбаску цю показала, ось такий сирочок. Оцей сир непоганий, я якось брала його теж по знижці, але <laughs> не за чотириста п'ятнадцять дев'яносто, він був ще дешевший. Потім ось такий сирочок я вам показувала, сто шістнадцять дев'яносто.
Плавлений сирочок п'ятнадцять дев'яносто. Напишіть мені, хто куштував оцей сирочок, чи смачний він. Варто його взяти, поки він по гарній ціні. І ще, дівчат, хочу спитати, може хтось брав з вас оцю кукурудзу і горошок? Що в нас це? Щедра нива якась. Бо гарна ціна тридцять три дев'яносто. Я думаю, може взяти баночку і того, і того. Якщо хтось мені напише, що смачна кукурудза і смачний горошок, то візьму. Так, корнішони шістдесят дев'ять дев'яносто, майонез. Йдемо далі. Так, ковбаска, балик, сир здоров'я, гарна ціна двісті дев'ятнадцять дев'яносто, молоко, сметанка, сиркова маса по гарній ціні з родзинками і з курагою. І що в нас ще залишилось? Залишились на солодкі смаколики. Тортик, потім печивко, тістечко, цукерки пташине молоко сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Ось вигідна теж ціна на мармелад п'ятдесят шість дев'яносто, триста п'ятнадцять грам. І ось такі сирочки. Але мені здається, що в АТБ ці сирочки з лагода можна і дешевше по акції купити. Ну все, подивились ми з вами акції в Петриківці, все я вам показала. Зараз покажу, що сьогодні купила в АТБ. І робимо, дівчата, швидку розпаковку з АТБ. Сьогодні зранку була в АТБ. Показую, що взяла. Це солоденьке на десерт, два сирочки з лагода і ось такий кексик, там малиновий джем, малиново-м'ятний, здається, якось так. І ось такий пончик, бачите, придавила, поки несла. Це я куркою придавила. Так, курку взяла ось таку, буду робити відбивні. Хотіла взяти, дівчата, просто філешки, але ця грудна частинка була по знижці, то взяла її. Буду з нею робити. Отак от придавила цим пакунком пончик. Так, ще взяла по знижці ось такий салатик традиційний. Це, може, додам трошки цієї капусточки вінігрет. Ну, подивлюсь, може не додам, може просто з'їм його. Так, і взяла по акційній ціні горошок Делюкс. Зараз гарна ціна, я не пам'ятаю точно яка, але знижка діє. Ну, от такі покупки сьогодні зранку були.
Дівчата, повечоріло. Покажу вам ялиночку. У мене тут ось такий ще новорічно-різдвяний куточок. І показую вам, дівчата, ялинку. Всі мої іграшки тут же знайшли собі місце.
От така краса. І гномчик в мене з дідухом стоїть. Показую вам результати мого кулінарного вечору. Трошки олів'єшки зробила і собі зробила вінегрет. Напишіть мені, дівчата, будь ласка, що ви кладете в вінегрет? Квасолю або горошок? Бо я люблю більше, напевно, з квасолею, але цього разу ось вирішила зробити з горошком. Ну, на цьому відео завершую. Дякую, що дивились мене сьогодні. Ставте лайки, пишіть коментарі по бажанню. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.